які будуть задані під час прямого ефіру. Коротко доповідаю про стан справ в місті. На цьому тижні ми відсвяткували <clears throat> три свята: це День волонтера, День Збройних сил України, День працівників органів місцевого самоврядування. Я всіх причетних вітаю з цими святами. Бажаю саме головне перемоги, миру, благополуччя, злагоди нашій країні, ну і перемогти нашого ворога. Коротко, водопостачання, водовідведення у нас в місті подається, крім верхніх поверхів, я відповідав, тому що підкачуючі насосні станції, на жаль, деякі ми не можемо ввімкнути, але в основному цілодобово постачається вода і каналізація у нас працює, незважаючи на графіки, які по вимкненню електроенергії, водопостачання у нас працює стабільно. По теплопостачанню також діють графіки відключення на сьогоднішній день 3 через 3. Я розумію, що вони мешканців міста не всіх влаштовують. І нас, повірте мені, і мене особисто не влаштовує такий графік, тому що ми деякі котельні міста не можемо запустити, повноцінно працювати, нагнати температуру теплоносія, яка необхідна згідно температурного графіку. Але найбільші котельні міста працюють, вони не вимикаються. Деякі котельні працюють вночі, <clears throat> вдень ми в зв'язку з тим, що відсутня електроенергія, вимикаємо. Сьогодні пропрацьовуємо питання забезпечення дизельними генераторами, звичайно, теплопостачання нашого міста, перш за все, і водопостачання. Сьогодні у нас сесія буде позачергова, на якій ми будемо виділяти кошти на закупівлю цих генераторів для стабільного теплопостачання та водопостачання в місті на момент, якщо у нас буде в країні блекаут. Сміття вивозиться, хоч і несприятливі умови. Вчора у нас перший, скажімо так, був один із перших сніг. Замерзло. Комунальне підприємство «Комунальник» справилось з завданням, всі вулиці, дороги посипані. Були, звичайно, ДТП, були ожеледь, тому що сніг перейшов з мороза в дощ. Така складна була ситуація на дорогах, але справилися підприємства, тому я всім дякую комунальним службам за роботу і стабільну роботу в нашому місті. Лікарня наша працює без змін. На жаль, сьогодні в лікарні знаходиться 8 ковідних хворих, але це невеликий і невисокий показник, всього-навсього 8, тому ситуація стабільна. Коротко, у мене все. Готовий відповісти на запитання. Було запитання під постом прямий ефір щодо Ржевська 2, протікання даху. Зверталися до голови ОСББ. Шановні мешканці, ви співвласники багатоквартирного житлового будинку, у вас є голова ОСББ. На жаль, міська влада не впливає на ваші внески, на ваші ремонти, тому звертайтесь до голови ОСББ. Ви маєте повне право переобрати голову ОСББ, ви маєте повне право зібратися, і у вас основний орган – це загальні збори ОСББ, на яких ви вирішуєте всі питання. Тому, на жаль, ми всі будинки не можемо ремонтувати в місті. Це стосується багатоповерхових і приватних будинків. У вас є, повторюсь, голова ОСББ, тому, будь ласка, реагуйте і звертайтеся до голови ОСББ.
Питання було щодо хаотичного паркування в місті. Ну, на жаль, <clears throat> без конкретики не можу сказати. Хаотичне паркування дійсно є проблематика. Це центральна частина міста. У нас хаотичне паркування, воно присутнє. Але органи Нацполіції вирішують це питання. Ми неодноразово вже зверталися, повторимо, мабуть, ці звернення. Але дійсно такий факт є в місті. Ну, вирішити його сьогодні з тим, що в нас збільшився поток транспорту, на жаль, не можемо. З паливною кризою ми трішки розібралися. Є дефіцит дизельного палива, але на сьогоднішній день комунальні підприємства всі забезпечені дизельним паливом, бензином також забезпечені, тому збоїв у вивезенні сміття або в наданні якихось послуг на сьогоднішній день немає.
А все ж таки питають, чи буде зміна от 3 на 3, хоча б по черг зміна, щоб.
Ну, дивіться, у нас ми живемо по графікам Укренерго. Звичайно, як головний диспетчер Укренерго доводить до Черкасиобленерго, Черкасиобленерго відповідно доводить до нас ці графіки. Всі ми на початку тижня відчули зміну графіків. Із суботи на неділю у нас перейшли графіки 3 на 3, змінилися черги, перша змінилася на другу, відповідно друга змінилася на першу. Але в понеділок стабілізувалася ситуація, Укренерго змінило графіки 2 на 4, тобто 2 години було відсутня електроенергія, 4 була присутня. Сьогодні 3 на 3 ми знову живемо в такому графіку, але за словами обленерго, ці графіки, якщо будуть і надалі 3 на 3, вони будуть змінюватися. Тобто перша черга буде мінятися з другою чергою, відповідно навпаки.
А коли, невідомо.
Коли невідомо, коли стабілізується щоденно, <clears throat> надсилає Укренерго стабілізаційні графіки відключень на обленерго. Щоденно ми маємо інформацію. На сьогоднішній день поки що діє графік 3 на 3. В понеділок діяв ще графік, і в неділю у нас діяли 2 через 4, але з понеділка з 12 години перейшли 3 на 3. Після стабілізації системи енергопостачання ми сподіваємося, що все ж таки хоча б ми перейдемо на графіки 2 на 4. Ми не говоримо про цілодобове вже електропостачання всього міста, а говоримо хоча б на такі стабілізаційні графіки 2 на 4. Але на сьогодні, на жаль, 3 на 3. Ну, я хочу звернутися до всіх мешканців і сказати, що якби не гірше. Дай Бог, щоб у нас було водопостачання, дай Бог, щоб було теплопостачання. Ворог, ви бачите, щоденно атакує і наші позиції на передовій, щоденно йдуть повітряні тривоги, якщо не ракетний обстріл, то обстріл шахідами, безпілотниками. Тому, будь ласка, живемо в таких реаліях, в яких сьогодні живемо, на жаль, на які ми, як орган місцевого самоврядування, як міська влада, повпливати не можемо.
Про пункти незламності питають, чи можливо їх робити на базі бомбосховищ і взагалі, ну, чи збільшилась кількість у місті пунктів незламності?
Ну, дивіться, по бомбосховищам, ну, ідея, можливо, і правильна з одної сторони, а з іншої сторони, ну, бомбосховища в основній масі своїй вони не опалюються. І тому зробити пункт незламності, де це підвальні приміщення, де присутня вологість, де присутня сирість, тому, на жаль, ці пункти незламності зробити в бомбосховищах, я рахую це нелогічним, неправильним. Тому пункти незламності погоджені у нас із обласною військовою адміністрацією. Ті пункти незламності, які ми оголосили на сьогоднішній день, є. Далі ми працюємо над іншими пунктами незламності. На наступному тижні нам вже обіцяють поставку дизельних генераторів, які ми забезпечимо на пункти незламності в інших мікрорайонах. Це мікрорайон Богдана, радіоприладного заводу, Шевченко. Ми обов'язково повідомимо про відкриття нових пунктів незламності, обов'язково будемо повідомляти. На сьогоднішній день діють 5 пунктів незламності. Я доповідаю, що за цей період ніхто не звернувся до пунктів незламності діючих, крім одного разу прийшли молодь зарядити свої гаджети. У нас діє також пункт незламності, палатка, яка стоїть на перехресті вулиць Перемоги та Соборної. Туди дійсно приходять люди. Вони забезпечені питною водою і гарячим чаєм, скажімо так. Можна туди прийти, зарядити гаджети, зарядити <clears throat> телефони і побути там. Дизельними генераторами також забезпечені ті 6 пунктів незламності, які на сьогоднішній день діють в місті, про які ми раніше повідомляли.
А от приймали програму підтримки ОСББ. Чи зверталися вже якісь ОСББ, щоб на дольовій участі генератори закуповувати?
Поки що цікавляться тільки голови ОСББ, але конкретний пакет документів ще ОСББ жодне не подавав.
Трипільська 7 так само пише, що от як графік 3 на 3, вони знову сидять постійно без води.
Дивіться, у нас проходять ремонтні роботи ще по мікрорайону Гора. Ми хочемо забезпечити мікрорайон Гора цілодобовим водопостачанням, тому що у нас, в принципі, на сьогоднішній день один із небагатьох мікрорайонів, які не забезпечені цілодобовим водопостачанням. У нас там присутній графік з 6 години ранку до 23 години, а в ці години немає водопостачання. Сьогодні там комунальне підприємство «Водгео» вже тиждень проводить ремонтні роботи. Ми прокладаємо водяну трасу протяжністю 500 метрів погонних. По завершенню цих всіх будівельно-монтажних ремонтних робіт ми забезпечимо цілодобове водопостачання і даному мікрорайону, і повернемося до графіку подачі цілодобової води на вулицю Трипільську. Це тимчасові незручності, тому ми просимо вибачення, але поки ми відремонтуємо, чи вірніше прокладемо нову трасу водопостачання на мікрорайон Гора, будуть тимчасово такі незручності по водопостачанню Трипільської 7. І повертаюся до того, що верхні поверхи, на жаль, при відсутності електроенергії, підкачуючи насосні станції, вище 5-6 поверху, ну, в різних мікрорайонах по-різному, вода не подається. Але на нижніх поверхах вода завжди присутня.
Чи будуть пункти незламності біля будинків з електроплитами? Мазура, Ржевська, Павлова.
Ми наголошували, що пункти незламності будуть відкриті у нас в освітянських закладах Мазура, Ржевська, Павлова. У нас планується пункт незламності відкрити на базі 11-ї школи.
Чому в вечірній час відмінили рейси, неможливо доїхати додому автобусів?
Конкретно, будь ласка, я не розумію питання. Якщо конкретне запитання, будь ласка, ви можете в коментарях залишити, які рейси. Ми обов'язково зв'яжемося з перевізником, обов'язково вияснимо цю ситуацію. Якщо немає більше запитань, я щиро дякую всім смілянам, бажаю всім злагодженої роботи. Дякую, хотів би подякувати до того, що наші сміляни долучилися до такої акції, яку ми проводили до Дня Збройних сил України «Сміливим від смілян». Хотів би подякувати всім освітянам, культурним закладам, головам ОСББ, головам квартальних комітетів, які долучилися. Вже вчора перші хлопці-волонтери доставили смаколики на передову до наших Збройних сил України. Вже є фотографії, ми обов'язково відзвітуємося. Хлопці дякують, дякують всім смілянам. Тому дякую я вам особисто. Бажаю всім миру, злагоди, благополуччя. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Все буде Україна!